Нова епоха ончейну I C M. Тепер будь-який стартап – це токен. Десятки монет зробили сотні іксів і будуть ще. Що робити та як не пропустити новий наратив. Всім привіт! На минуле відео ви залишили купу позитивних коментарів, лайків і взагалі це номер один відео на цьому YouTube каналі. Тож я вирішив деколи, інколи сюди приходити з якоюсь цікавою темою та щось розумне вам розповідати. І сьогодні це I C M – Internet Capital Markets. Технологія,
Tecnologia! Tecnologia. Tecnologia!
щось нове, щось прикольне. І ми про це сьогодні будемо з вами говорити. Погнали! Тож, Internet Capital Markets. Що це таке? Фактично, це можливість отримати фандинг на свою ідею. Все, що вам треба, це ноутбук або телефон, інтернет, гаманець, Solana, ну якась ідея. Створюєте токен, збираєте кошти і полетіли. І ви все правильно розумієте. Це буде чергове казино з мільйоном рагпулів, де створюється токен, виходить кудись, дев продає токени і створює нову ідею так по колу, як на памфані з мемами. Але це трошки цікавіше, ніж меми, і цю ідею легко продати в маси і нормісам. Тобто привести в крипту рітейл. Те, що зробив Pump точка fun, але мета вже застаріла, всі зрозуміли, що більшість токенів, які виходять, вони гріндерські, і ми були півроку в такій собі on-chain кризі. І тут з'явився I C M. Людям він сподобався, це легко продати і щось нове. Якщо перевести це на мову минулого хайпу, тобто ей ай-агентів, де є платформа, в, ну, візьмемо, наприклад, Virtuals на бейзі, да? І Virtuals запускає купу різних ей ай-агентів, які виконують ті чи інші функції. Ось I C M – це фактично те саме, є платформа, яка випускає різні токени під ті чи інші ідеї. Тільки замість ей ай в нас якась така цікавий зв'язок з реальним світом і якоюсь ідеєю. Фактично той самий казік під іншим соусом. Але він цікавий і вже формується, як це було з ей ай шістнадцять зет. Якщо ви пам'ятаєте, його знайшов по двадцять мільйонів, зайшов, вийшов, щось не зрозумів, потім бах, вісімсот мільйонів, відкат на двісті і два лярда капи. От ми зараз в стадії перед першим пампом на якісь значення п'ятсот, шістсот, сімсот мільйонів. Потім десь має бути корекція і фінальний лег вже високо нагору. І хтось скаже, що ми вже не early і цей відос не актуальний. Але якщо подивитись з іншого боку і порівняти з тим, як це було в кінці дві тисячі двадцять четвертого, то от ей ай шістнадцять зет я знайшов, коли він коштував двадцять мільйонів.
Але якийсь сильний conviction для того, щоб туди зайти сайзом, я не зміг собі збудувати. Я купив по там, двадцять вісім, продав по двадцять п'ять і потім побачив його, коли він вже коштував більше ста. Він дійшов до вісімсот мільйонів, відкатився на двісті і потім пішов на два мільярди. От ми зараз в точці перед першим пампом на якісь значення там триста, п'ятсот, вісімсот мільяр-, мільйонів капи. Тому я вважаю, що відос записується максимально таймінгово, і я не скажу вам, що ми не знали про I C M раніше. Ми тридцятого квітня набрали токен Dupe, який запускався на ланчкоїні, я вам про це зараз розповім. Але не було conviction у, не було зрозуміло, що це вистрелить. Зараз вже формується ось цей наратив, є якийсь conviction і розуміння, що буде далі. Взагалі, з чого все почалося? Почалося усе з Jelly Jelly. Це такий токен, який і Hyperliquid його делістив, майже весь страховий пул Hyperliquid туди пішов. Коротше, кофаундер Venmo запустив токен для свого додатку, і цей токен дав змогу швидко залучити кошти, використовувався для донатів, бусту, контенту, взаємодії з юзерами. І потім з'явився Vine, теж про контент і монетизацію, але Believeapp все змінив. Тут і відбулося становлення наративу I C M. Believeapp – це нова платформа, яка може стати реальним конкурентом PumpFun, але, по суті, має зовсім інше позиціонування. Believe – це для білдерів. Тут проекти не просто проходять bonding curve, виходять на лістинг на якийсь Jupiter або PumpSwap і потім зливаються. Девелопери отримують комісії з об'ємів, тому їм вигідно не кидати проект, а його розвивати. Платформа умовно дає stamp of approval, знак, що це не є щиткоін, а щось цікаве. Звісно, гріндерів буде багато, але тим не менш не буде мільйона токенів в день, де запускається якийсь наратив, в ньому двадцять п'ять токенів, і ти не знаєш, хто з них головний. І почати розповідь варто, напевно, з того, хто за цим стоїть. Стоїть за цим Пастернак. До речі, це перша назва платформи і самого токену, але про це поговоримо пізніше. Це топовий білдер, молодий чувак з Австралії, C E O та кофаундер Simulate, це старий проект, який залучив на той час п'ятдесят сім мільйонів доларів, засновник соцмережі Monkey, і він потрапив в список Forbes тридцять under тридцять. І, що цікаве, журнал Time в дві тисячі шістнадцятому році назвав його одним з найвпливовіших підлітків в світі. Оце вже цікаво. Теж гарний плюс до наративу I C M, що за цим стоїть цікава людина, про яку ще писали в дві тисячі шістнадцятому році журнал Time, і він не просто гріндер, а розраб з досвідом. Це великий плюс, який додає conviction у, що він не no-name, не анонім і не шоу з ей шістнадцять зет, який просто отримав не, нереальну кількість признання від людей і трошки зірочку над головою, і майже вмер ай шістнадцять зет після першого хайпу, ледь відродили його. Історія лаунчкоїну або ж Пастернаку, самого токена. Від провалу до майже трьохсот мільйонів капіталізації на зараз. Бен Пастернак, це той чувак, який фаундер Believe, двадцятип'ятирічний австралієць, спочатку запустив платформу під назвою Cloud з токеном Пастернак. Але проект наректив дуже багатьох дегенів. Токен взлетів до вісімдесяти мільйонів капіталізації, він був запущений в двадцятих числах січня дві тисячі двадцять п'ятого року, і після пампу з нічого до вісімдесяти мільйонів впав на триста тисяч капіталізації. Увага, триста тисяч капіталізації, і провів там, ви зараз, напевно, побачите графік, ми його вставимо, я от зараз прямо на нього дивлюсь, і він пробув в консолідації близько трьохсот тисяч більш ніж два місяці. Уявіть собі, тобто ви могли набрати будь-який сайз, купити десять відсотків проєкту на триста тисяч. Зараз це триста мільйонів. Давайте порахуємо. триста на десять три, ще на десять тридцять, ще на десять триста, десять, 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 сто, да, це тисяча іксів, точно. Угу. Так от, він запустив токен, він злетів, там плюс-мінус вийшов Трамп, висосав всю ліквідність і все. І всі, всі думали, що наратив помер. І от зараз він відродився. Так буває. І це те, що я казав на початку відео про те, що іноді для ось такої історії сильного успіху, щоб заробити там, ну, мільйони доларів, треба мати сильний conviction. Щоб його мати, треба або самому це зрозуміти, побачити, що буває не часто. Да? От як мене тоді з шістнадцять зет переклинуло, я зрозумів, що мінус вісімдесят відсотків просадка і треба відкупати. Е, ось, ну, треба мати якісь такі тези. От як мене з Горком було такі, ну, блін, ну тут вся команда Маска з Ксає, це ті, що білдять Горк в Твіттері, підписаний. Я не вірю, що він не запостить. Він запостив, да, там, ну, гарні ікси вдалося забрати. Е, ось, е, до речі, я думаю, що про це зроблю окреме відео, про conviction і про те, що великі профіти робляться на сильному conviction і. Е, але, ну, не тема цього відосу. Рухаємось далі про I C M. Якщо коротко, є платформа Believe, да, це минулий е, Cloud. У Cloud був токен Pasternak, потім зробили ребрендинг, платформа стала Believe, а токен LaunchCoin. Ну, в цілому прикольно. Зробили щось нове, купу увагу це привернуло. Ребрендинги в крипті взагалі кайф, майже завжди відпрацьовують в плюс, якщо команда, ну, має щось під капотом. І ось на цьому Believe запустилась купа токенів.
Зараз перед вами їх мають вивести. В описі до цього відео буде посилання на watchlist з усіма токенами, які звідти вийшли. Можете подивитися. І на сам скрінер, де теж можна побачити всі токени. У нас є головний токен Launchcoin, якого капіталізація наразі сто сімдесят п'ять мільйонів доларів. Dupe – це той ранер, який ми змогли підібрати на копієчку, купляли близько двох мільйонів, зараз капіталізація п'ятдесят мільйонів, шок. Є Gunk тридцять п'ять мільйонів, Buddy десять мільйонів, Fitcoin вісім мільйонів, Giggles шість мільйонів, B S C скрінер сім мільйонів, Aura, Noodle. Ну, коротше, бачите по скрінеру багато різних токенів. Що цікаво, що капіталізація всіх токенів на момент запису відео триста двадцять дев'ять мільйонів, з яких сто п'ятдесят чотири мільйони – це токени, які були створені на платформі, і сто сімдесят шість – це сам Launchcoin. І об'єми наразі п'ятсот двадцять три мільйони в день і майже один мільйон транзакцій за день. Це шок. І от що найцікавіше, це комісії. За двадцять чотири години на комісіях було зароблено сім і два мільйона доларів на платформі, токен якої оцінюється в сто сімдесят вісім мільйонів. Тобто ми беремо сто сімдесят вісім мільйонів, ділимо на сім і фактично, ну, бізнес окуповується за двадцять п'ять днів. І що цікаво, що п'ятдесят відсотків усіх комісій з усіх запусків ідуть в протокол. Тож базовий екскурс зробили. Які мої думки та стратегія? Наратив реально гарячий, реально цікавий і може привести багато ретейлу. Але не забувайте, що всюди, де є великі об'єми, велика кількість людей, транзакцій, запусків, хайпу, там є велика кількість скаму. І від нього ніхто не застрахований. І скаму буде багато, і його треба вміти правильно фільтрувати. Тобто ви фільтруєте і намагаєтесь бути early, тобто дивитися, хто з білдерів, креаторів приходить на платформу і які токени запускає. Вони будуть, скоріш за все, найсильнішими ранерами, там, де є люди з сильними командами, з гарною репутацією. І що ще можу порадити, це робити ді сі ей в топові монети. Наприклад, в Launchcoin, в Dupe та інші. Ну, краще робити фокус на самому Launchcoin, це головний токен, навряд чи щось буде коштувати дорожче, ніж він. І просто купляти корекції. Зазвичай йдуть корекції від тридцяти відсотків до вісімдесяти відсотків. Ви, якщо ви бачите, що монета від хай, от зараз, до речі, на момент запису відео в нас хай двісті вісімдесят мільйонів, ну, округлимо триста, а зараз сто сімдесят п'ять, мінус сорок відсотків. Це вже гарна точка входу. Купили тут на частину, потім дивимося, якщо там дадуть сто двадцять там, чи сто п'ятдесят. Купили сто двадцять, купили сто п'ятдесят. Отак можна бідити до мінус вісімдесят відсотків.
Наратив сильний, я в нього вірю, не думаю, що він закінчиться ось так сьогодні. Да, хайпанули, да, виросли, не заходимо тут full size ом, а робити поступовий D C A те, що треба. Як було з A I-агентами, все те саме. Перший памп, корекція, цю корекцію бідимо і потім на новий leg up. Ну і тут питання, як бути кращим за інших на ринку? Немає ніякої чарівної формули, треба просто більше впахувати, більше сидіти в траншеях, слідкувати за мультибаями, за алертами, за твіттером, хто що шилить, шукати гаманці смартів, гаманці інфлюенсерів, гаманці фаундерів, накопичують, продають, розпродають і від цього вже білдити свою стратегію. Якщо ви хочете цим займатися, у нас дуже скоро відкривається squad, у нас, я думаю, найсильніший on-chain відділ, який ви можете будь-де знайти, який всім цим займається, все це транслює, показує, пише пости, робить стріми, відповідає на питання, навчає. Ми вас чекаємо. Маленька рекламна пауза, а ми продовжуємо. Які дві поради зараз можу вам дати? Перша порада – це дивитися на ланчі нових токенів на самому Believe, але не просто спостерігати за ними, а дивитися, де якась нова понзіноміка чи цікава бізнес-модель у токена вимальовується, де якесь цікаве utility до токена. І ось це може бути причиною купити цей токен. Типу, от всі як всі, щось запускають, щось білдять, а ці дають додатковий якийсь incentive, додаткове revenue. Там, щоб купити токен, щоб приймати участь в якійсь давці, чи грі, там, чи чомусь, треба токен, його треба стейкати. Ну, от розумієте, всю цю пірамідку, і це може спричинити реальний buy pressure на якийсь новий токен, якого ще не було на цій платформі. Е, якщо це помітити рано, то потім ось такі токени зазвичай запускають нові нарат-, піднаративи, такі міні-наративи. І потім знову починаються ланчити вже токени по цій моделі, старі трошки відходять на інший план. Ну, ми торгуємо увагою в ончейні, ви це маєте розуміти. І якщо ви маєте гаманці інфлюенсерів, гаманці фаундерів, білдерів, smart money гаманців, хто рано залітає, додаєте їх в базу мультибаю, як в нас в скваді, і бачите всі нові ланчі, можна зайти по капіталізації там п'ятсот, триста тисяч, мільйон, почати ресерчити, побачити, що вони роблять, хто підписаний, хто зайшов, які гаманці, цікаво, не цікаво, ну, все для себе побачити, не як на лістингу на Binance, просто ціна і стакан, хтось купує, хтось продає, а всю підноготну побачити. Рано зайти, і це може бути цікаво. І друге, це те, що не треба фокусуватися тільки на Believe. Будуть запускатися інші конкуренти на самій Solana, бо наратив дуже цікавий, а також на інших блокчейнах. В першу чергу Base цікавий, потім вже B N B та сам ефір. Там теж будуть ті чи інші платформи, сейли, все це буде розганятися. Там зовсім інші правила гри, інші інфлюенсери, інші гаманці, але теж може бути дуже цікаво, і там буде легше зайти, бо менше дегенів, менше об'ємів, типу все повільніше, є більше часу на ресерч, щоб розібратися, що відбувається навколо.
Тому тут головне зараз почати розбиратися, зробити собі твіттер-лісти, DexScreener watch-лісти, зрозуміти всі платформи, всіх інфлів, ось це все навколо себе збудувати, і коли буде нормальний dip, просто туди бам, заходимо, вже є conviction, розуміння наративу, і можна забрати, ну, вже не ікс тисячу, можливо, навіть не ікс сто, але ікс п'ять, ікс сім, ікс десять, но, но на нормальний size, не на одну, дві, п'ять Solana, а ну, там, в кого на що є можливість. Підведемо підсумки. Головна моя рекомендація – тримати голову холодною, не поспішати і пам'ятати, що ринок кожного дня дає нові можливості. Якщо ви думаєте, що ви втратили все, пропустили, треба залітати тут сьогодні, оце перший признак, що нічого робити не треба. Прокинулись, виспалися в гарному стані, відкрили ноутбук, комп'ютер, сіли, взяли каву, почали дивитися отак, на розслабоні, не поспішаючи. Поспіх дорівнює rekt. От в усіх ситуаціях, які в мене були в житті в крипті, де я поспішав, нічим гарним це не закінчувалося. З чого почати? Посилання в описі, подивитись на фаундера, на платформу, на підписки, на токени, як вони ходять. Почати от з бази, з фундаменту, щоб далі якось рухатися. Третє, порівняти з тим, як це було за агентами метою, хто виходив, як виходив, які ранери, чому це було цікаво. Ну, запустилось все це після Goat, да? Термінал, Goat Truth Terminal він називався якось так. Він просто щитпостив в Твіттері, шутив шуточки про мам, і це сильно розігналося. І потім вже з'явилися більш якісь цікаві наративи, цікаві монети, той самий Зеребро, який типу артист, співак, потім вже і шістнадцять зет, і все це пішло. Можна прослідити історію, як це було за агентами, і перенести на поточну мету з ай сі ем.
Tecnologia!
Наступне – це своя стратегія власна. Я буду купувати ланчкоін на раз, два, три, чотири, п'ять на ось такий size від депозиту. Якщо він провалиться нижче, ніж, я вийду. Якщо він отут розвернеться, я фіксувати буду раз, два, три, чотири. Я хочу знайти нового ранера, який підходить під критерії раз, два, три, чотири. Розумієте, про що я, да? Ось така стратегія має бути, вона має бути власна, ваша, зрозуміла вам, зрозумілі ризики, скільки ви можете втратити і скільки ви заробите, якщо ваш план спрацює. По-іншому у вас, скоріш за все, нічого не вийде, якщо ви будете просто дивитися сторіс Антона і чекати, коли ж він запостить там якусь історію, тікер, щось розкаже. Тільки власний research та D R. Ну і, звісно, маю нагадати вам за ризик менеджмент, за sizing, за те, що це on-chain і є вирогідність якась досить навіть велика, що з'явиться якийсь новий наратив, нова платформа, Трамп запустить новий токен, біток впаде, знову тарифи п'ятсот відсотків на Китай, якась війна десь там щось.
Розумійте це і, звісно, не йдіть в all-in і залишайте простір для маневру. Навіть якщо зараз сто сімдесят п'ять, ви отак купляєте сто сімдесят п'ять і до ста мільйонів вниз. А що робити по п'ятдесят? Може ж таке трапитись? Може. А може Б не такий крутий чувак, на нього зараз щось накопають, і він взагалі е- пи де.
Oh.
Самі розумієте, що буде. Тому пам'ятайте це і тримайте в голові. Ну, а з вас, як завжди, лайк, коментар. Обов'язково, хоча б там десять-двадцять слів напишіть, що ви думаєте, зайшли, не зайшли, пропустили, фомо, чи вже заробили, куди дивитесь, яка стратегія. Діліться думками, спілкуйтеся, обговорюйте, або просто напишіть десять слів, коментар, чому це відео було вам корисним, або ви з чимось не погоджуєтесь. І, що ще дуже важливо, відправити це відео другу, щоб він теж був в е, траншеях, в курсі всього, що відбувається в крипті. Якщо буде нормальний фідбек, будуть ще відео від мене. До зустрічі!